Всім привіт! Канал Сам Собі Гід. Сьогодні у нас буде дуже коротке відео. Значить, знаходжуся я в автомобілі своєму. Це Dacia Jogger 2023 року. І знаєте, тут є часами така проблема в джогерах, та я думаю, не тільки в джогерах. Як кожні там 30 тисяч мусиш змінювати масло, звичайно, змінюємо ми його раніше. Ну, по крайней мере, я змінюю там що 10-12 тисяч. І загорається, ти можеш там змінити масло, там, а ніхто там не виключив цей счётчик, і загорається такий ключик жовтий, написано "вимінь масло", ну, або зроби ТО. От. І я в свій час не міг знайти, де воно виключається. Мені казали, що тут тільки дилер, бо я заїжджав до станції техобслуживання, і вони мені казали: ні, то може виключити тільки дилер, дилер за то бере 100 злотих, ну, якщо це брати Польщу. От. Але потім методом проб і помилок я знайшов, як то виключить. І зараз хочу показати вам, що ж все-таки робити, де заходити і де то шукати. Ось показую сам екран. Тут є у нас такий пультик, де ми можемо вибирати режими самого цього, ну, самого меню. І от ми зараз, якщо поклацаємо по цим режимам, то, в принципі, нічого такого не знайдемо, щоб виключити. От дивіться, зараз дивимося в цьому режимі стрілочками вверх-вниз. От, що ми тут маємо: розхід, скільки там є, проїзд на ЛПГ, середня швидкість за кілометри, скільки там бензина і так далі. Нічого нема. Переключаємося на сусіднє меню. От з допомогою цього такої кнопочки. Переключаємося на сусіднє меню. І знову клацаємо вверх-вниз, щоб подивитися, що ми тут маємо. Ми тут маємо кілометри, скільки ти їдеш кілометрів на годину, температура і все. І де ж це виключати? Значить, дивіться, що нам треба зробити. Ми включаємо зажигання. В моєму случае це так. Не заводимо автомобіль, а просто включаємо зажигання.
От, включили зажигання. От, щоб то все горіло. І тепер в цьому меню, де от не в тому першому, а в цьому другому, ми клацаємо і шукаємо. Ось тут є тиснення кол, ну це в кого буде там українська чи якась там російська, то це буде скільки у вас, ну, як накачані колеса появилося, бачите, знову ця температура. І ось, вимінь олей за 28 тисяч кілометрів. Ну, зміни за 28 тисяч кілометрів, типа, виміні олей, да? А тут може бути у вас уже 0 за 0 кілометрів, і отут ось згори горіти такий жовтий ключик. Що треба робити? Беремо ок, оцей, зажимаємо і тримаємо. Але знаєте, коли ми збиваємо, наприклад, счётчик кілометрів, ми трошки нажали, він одразу починає то все моргати, і одразу все працює. Збивається на 0. Тут так не працює. Тут нажимаєш і тримаєш хвилин, секунд 10-15. Аж потім починає моргати. І тримаєте, поки не зіб'ється отак до 30 тисяч і не зупиниться. Якщо ви, ось зараз я переключусь, ось я зробив przegląd, покажу ще раз. Якщо ви затискаєте ок і тримаєте, і не дочекаєтесь, поки воно само, це моргання зупиниться, вам назад поверне то, що є. Тобто, ось я тримаю, ось воно моргає, і я не дочекався і відпустив. Бачите? І назад вернулося, що за 28 тисяч. Ну, якщо у вас буде 0, назад вернеться на 0 і ключик не прибереться. А ви натискаєте, держите 10 секунд, поки почне моргати. І держите до тих пор, поки воно не перестане моргати. О, перестало, аж тоді відпускаємо. І все. Всі помилки у вас стерті, знов все по нулям, знов все до 30 тисяч. От, виключаємо зажигання. І все, все, все працює. От, якось так. Пользуйтесь, пользуйтесь, показуйте своїм знайомим, хто їздить на джогерах, на дастерах. Зрештою, я думаю, це можна буде так збити не тільки на джогері, на дастері, а та, мабуть, на всій цій техніці румунсько, <laughs> як сказати, румунсько-французький, да? Бо це, ну що це за автомобіль? Dacia Jogger, це, скажімо так, кузов Volvo, середина, чи там вся внутрянка, движок і все остальное Renault Clio. Ну, якось так.
Якщо набереться тут дуже лайків, переглядів, то я зніму обзор цього автомобіля, розкажу вам, що плюси і мінуси. Я на ньому їжджу з 23-го року, брав його з салону, працюю в таксі і на нім їжджу вже, ну, 2 роки. Розкажу, які плюси, які мінуси, стоїть, не стоїть, на що звернути увагу і взагалі, що тут є і що тут і як тут. Все, підписуємося на канал, підтримуємо український контент і до наступних відео.